На питання, хто мій улюблений викладач, впевнено відповідаю, що кожен, хто зустрівся на моєму студентському шляху. Адже попри ковід, війну ми отримували і продовжуємо отримувати ключові знання, які відчиняють будь-які двері у теперішньому дорослому житті.
Коновалова Наталія Романівна. Це найліпший викладач на ЯТі, на мою думку, через те, що вона, не, не дивлячись на свій вік, вона спілкується на рівні, на нашому рівні, вона завжди підтримує теплі стосунки з нами, дуже досконало пояснює матеріал, і вона має дуже великий досвід в викладанні і не тільки в ка пе і, а й ще й за кордоном.
Найкращим викладачем ка пе і я б назвав Нефьодову Галину Дмитрівну. Не тільки тому, що вона може доступно пояснити матеріал, а також завжди готова допомогти навіть в позанавчальний час, а також тому, що з початком війни вона завжди зв'язувалася з нами та перевіряла, що у всіх все в порядку, що показує її стурбованість нашим благополуччям.
На першому курсі у нас був викладач Тугай Сергій Борисович. Це, напевно, найкращий викладач, якого я знаю. Тому що він подавав матеріал досить збалансовано, з акцентами на речах, які важливі. Також на його парах було досить весело, тому що він все розбавляв гумором. І це було веселі, цікаві пари, на які хотілося ходити.
Справді дуже важко сказати, хто твій улюблений викладач. У ка пе і працюють справжні професіонали. Однак окремо хотіла зазначити Сєгол Радмилу Ігорівну, Фіценко Тетяну Вікторівну, а також Гусак Ольвію Олександрівну, які проводять цікаві та інтерактивні лекції, надають сучасні кейси професійної діяльності, а також дають нетипові завдання та стимулюють розвивати креативне мислення. Завжди готові вести діалог зі студентами.